Плани на вас, на ваші стосунки ближчим часом. Що він планує? Ух ти, трійка кубків. Вау! Ну, він тут точно планує до вас активно проявлятись. Тут навіть для когось може прозвучати пропозиція руки та серця, або якщо ви ще не разом, да, щоб ви почали зустрічатись, щоб ви були разом. Наміри серйозні по імператриці. Він хоче, щоб ви були його жінкою. Да? Не дружиною, а жінкою. Можливо, для когось і дружиною програється. Він хоче проявлятись, він хоче вас якось захистити, хоче бути з вами. В нього плани, наміри однозначно активізуватись в вашу сторону. От він ніби зрозумів, що він без вас не хоче і не може.